І ще про одну важливу ділянку для Дніпропетровщини і фронту в цілому – Краматорсько-слов'янську агломерацію на Донеччині. Вона добре укріплена, але ворог продовжує шукати слабкі місця і намагається будь-що до зими захопити одне з міст об'єднання. Щодня нищить кабами і дронами камікадзе інфраструктуру Костянтинівки і Дружківки, намагається вийти на Краматорськ і Слов'янськ, щоб далі рушити на Харківщину, а на півдні продовжити натиск на Покровськ і просуватись на Дніпропетровщину. Для чого б'ють по логістичних шляхах сил оборони? Щоб цього не допустити, наші захисники контратакують, у тому числі з далекої відстані. Бійці 26-ї артилерійської бригади мають в арсеналі сучасні самохідні гаубиці, краби, здатні вражати цілі за десятки кілометрів. Як звучить гігантський краб 155-го калібру, які жирні цілі знищували наші артилеристи, як знімальна група «Воєнкор» передала гарячий привіт ворогам від усіх дніпрян. Покажемо прямо зараз. Фронтовий ексклюзив далі у нашій програмі. У Краматорськ і Слов'янськ через Добропілля вже не їздять із літа. Ворог атакує дронами все, що рухається цією трасою. Є інші маршрути, але безпечними їх також не назовеш. На в'їзді до Слов'янська банер «Увага, рух через місто, загроза FPV». І бачимо знову тунель з сіток антидронових. Бахмутському і Краматорському напрямках ворог приділяє особливу увагу і кидає ще більше сил, щоб захопити Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ і Слов'янськ, щоб далі звідси піти на Харківщину, а на півдні продовжити рух через Покровськ на Дніпропетровщину. Туди дорога на Бахмут, туди рух уже заборонено. Ось там Слов'янськ і далі Краматорськ, там Харків. І ці міста міцно прикривають і утримують разом із суміжними підрозділами і бригади бійці 26-ї артилерійської бригади. Цивільні можуть собі дозволити транслювати чутки і публікації в інтернеті. Військові ж знають справжній стан справ на фронті. Головний сержант батареї 26-ї артбригади на псевдомаршал розповідає, як разом із побратимами допомагали ліквідувати нещодавній прорив ворога на Добропільському напрямку.
10 кілометрів вони за сутки вони хорошо взяли. Але так як не проходить туди логістика для їхніх військ, евакуація, то вони там і застрягли. Підтримали вогнем установкою КРАБ. В основному працювали по піхоті, оскільки техніка туди не заходила, заходила тільки жива сила, малі групи від 3 до 5 чоловік.
Закінчилося це все тим, що ворог благополучно віддав душу Богу.
В арсеналі 26-ї бригади чимало крабів, які щодня роблять окупантам дуже боляче.
Ось і є, власне, наш звір краб, який виконує бойове завдання кожен день.
Це самохідна гаубиця виробництва польських зброярів зі стволом 155-го калібру. До російсько-української війни краб більше ніде не воював. А зараз всередині бойової машини запах, який не сплутаєш ні з чим.
Запах снарядів і порохів і роботи наших хлопців, оскільки вони сьогодні дуже багато докладають своїх сил для оборони, захисту наших територій. Коли виїжджає краб для роботи, то їхня піхота трошечки починає нервничати і трошечки зжимається в бедрах.
Тут не треба, як в радянських машинах, тягнути ричаги і вижимати тугі педалі. Наші артилеристи опанували краба настільки швидко, що здивували польських виробників. Хоча електроніки і складних приладів тут багато. Керується джойстиком, має систему оповіщення у разі небезпеки із повітря і бере на облавок до 40 снарядів. Це САУ «Краб» – найсучасніша бойова машина, яка знищує ворога і захищає нашу піхоту на Донеччині і Харківщині. Щоб побачити краба в роботі, треба їхати на фронт, на одну з позицій 26-ї бригади, десь на Бахмутському напрямку.
Вдарив FPV-дрон. Пройшло через двоє захисних дверей і через захисний каркас.
Але машина на ходу і продовжує нищити ворога. У пріоритеті піхота загарбників, позиції дронарів і артрозрахунки, розповідає командир гармати на псевдо Кащей. До речі, його екіпаж знищив кілька жирних цілей.
Тут ми на Бахмутському напрямку. Періодично за день ми можемо вистрілювати 10, 15, 20. Був харківський тоді напрямок. Була перестрілка в нас. І з першого пострілу попали в сонцепьок. Вона прям страшна, як небезпечна. Це ТОС-1А, він випалює таким, типу, як фосфор в нього.
Окупантів гатять 155-м калібром. Снаряд летить на 30, а реактивний навіть на 40 кілометрів. А начиння таке, що одразу мінімум 10 російських родин отримують новенькі лади. Цей снаряд для окупантів від дніпрян, які загинули і отримали поранення під час нещодавньої російської атаки. Окупанти атакували наше місто, а оце буде своєрідна відповідь від артилеристів 26-ї славетної бригади. У їхній бік полетить оцей подарунок за Дніпро. На світанку полізли і перші ворожі групи, кажуть військові. Їх зустрічає краб.
Але сказати, що все так просто, не можна. Позиції самохідок ретельно маскують, бо споряджені вибухівкою ворожі крила – часті гості.
Запчастини від БПЛА «Молнія». Вроді би зроблено з пінопласта, з палок. Такого нічого тяжкого, але несе на собі ТМ-ку і робить дуже велику біду.
На молнії ворог чіпляє FPV-дрони, а ті несуть на собі міни й снаряди за 20-25 кілометрів від лінії бойового зіткнення. А це те, що нещодавно прилетіло на позиції наших артилеристів. Отаку небезпеку, отакі снаряди скидують з FPV російські окупанти. У лавах 26-ї артилерійської бригади молоді, але мотивовані бійці, які без бравади добре розуміють і виконують покладені на них бойові завдання.
На даний момент я вже командир гармати, і, звісно, це дуже сильно велика відповідальність, тому що від швидкості роботи, від точності, якості роботи залежить саме піхота, і відповідальність на нас лежить.
Захисники знають про плани окупантів захопити до зими хоча б одне місто на Донеччині, але у 26-й запевняють, у зоні їхньої відповідальності цього не буде.
Будемо з боями тримати цю область, оскільки це ж наша домівка, це наші дім, ми тут виросли. Ми ж не прийшли до когось, ми в себе вдома.